Україна понад усе!
Не поспішайте до моря, не поспішайте, ми усі встигаємо. Спокійно.
Українцям зброю! Героям слава!
Героям слава!
Вас сьогодні з нашим днем свята, з великим святом, Днем Соборності, Днем Злуки. Сьогодні ми з вами провели марш, марш і символічно ми зробили те, що зробили колись. Ми об'єднали два береги Дніпра, і тим самим ми з вами доводимо: Україна одна, Україна соборна, Україна сильна і велика. Кожен з нас.
Це відчуває. Кожен, стоячи тут, стоїть і каже: я українець, я буду жити в великій державі. Те, що зараз відбувається, ми розуміємо. Один на одного нас цькують, нас сталкують лбами і кози приказки. Пани б'ються, у холопів чуби летять. Ні! Наші чуби, ми такі дурні вже. Ми свої чуби об'єднаємо в одному зусиллі. І ми скинемо це. Ми скинемо владу українофобів, ми скинемо владу олігархів. Будь-кого ми доведемо, що Україна, вона єдина, вона хоче жити в великій державі, державі сильній, в якій буде сильна армія, потужна промисловість і заможний народ, вільний, заможний і гідний. Він обрете свою шляхетність, обрете, обрете свою, ві... свою гідність, і він завоює свою державу. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Ті товстосуми, які сидять, дивляться на нас по телевізору і, може, сміються, які, яким вигідно жити за тим принципом «розділяй і властвуй», які, яким вигідно називати тих бандерівцями, тих скітняками, западенцями. Вони не розуміють, що їхній час вже вийшов і настане час сильної сконсолідованої України. Ми продовжимо справу тих людей, які поклали своє життя за суверенну, незалежну Україну. Це справа Хмельницькому, яку ми, ми поклали квіти, Шевченка, Бандери, Стуса, яких безліч. Я вітаю всіх, хто тут зібрався, і від е, імені більш молодшого покоління, від зовсім молодих хлопців, які сюди прийшли. Ми хочемо засвідчити, що українці єдині, молоді, старі, незалежно від походження чи якихось класових відзнак. Слава Україні!
Тихо, спокійно, я нікуди не спішу, так як і ви. Куди нам спішити? Ми повинні робити справу спокійно, тверезо і врівноважено. Згадав, от я пройшовся місяць, ви знаєте, з Запоріжжя до Києва і ходив цілий місяць, ото думав зранку до ночі за Україну, за нас, за всіх. От. І єдине, що мені основний, самий основний висновок прийшов, що система влади у нас дуже хитна. Потрібно міняти систему влади. Це саме головне. Саме головне. Ви знаєте, ми маємо дійсно, щоб багато не говорити, ми маємо сьогодні соборну, незалежну українську державу, за те, ту державу, за яку боролися покоління українців.
Зараз наша задача наповнити цю державу українським змістом. Це саме головне. Якщо вона буде дійсно, Україна буде українською, це наша мрія, це мрія всіх поколінь, всіх українців, які жили і будуть жити на нашій Богом даній землі. Тому українська Україна наша сама перша задача. Для цього нам потрібно міняти систему влади. Не справляється ця система, не справляється з економікою, не справляється з керуванням. Українці помирають, українці гинуть, село занепадає, і тому потрібен інший підход. Треба соціально захищена держава, щоб влада повернулась до народу, щоб влада піклувалась про народ, а не про самих себе. Оце наша задача на майбутнє. І сьогодні символічно, що це сьогодні День Злуки, День Соборності Української держави. Ми маємо, ми маємо нашу державу. І ви знаєте, не дивлячись на всі негаразди, не дивлячись на всі негаразди, ми е, побудуємо таку Україну, якою будемо пишатися. Обов'язково побудуємо. І те, що сьогодні е, Свобода, партія «Свобода» пройшла Верховну Раду, це також є позитивним таким символом, позитивним сигналом для нашого суспільства. Знаєте, багато е, сварять зараз дві тисячі четвертий рік, Помаранчевий Майдан і таке інше. Але там, е, ну, і в мене є і ряд зауважень, і ряд е, ну, тих, е, тих питань, які мені подобались і які не подобались. Але, знаєте, я хочу сказати, було гасло, цікаве гасло е, в часи Помаранчевої революції, було гасло «Свободу не спинити». І я пропоную, пропоную організаторам партії «Свобода», організаторам сьогоднішньої ходи, сьогоднішнього маршу взяти на озброєння і таке гасло: «Свободу не спинити! Свободу не спинити! Свободу не спинити! Свободу не спинити! Свободу не спинити!» Дякую, дякую. Е, прекрасне гасло. І це дійсно так буде. Свободу не спинити. Україна буде українською. Святом вас, дорогі мої, святом Дня Соборності. Хай в ваших серцях, ваших рідних буде щастя, добробут та процвітання.
І сестри українці, від імені Запорізької обласної організації ВО «Свобода» я хочу вас привітати всіх з Днем Соборності України. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Вельмишановне товариство, дев'яносто чотири роки тому в Києві відбувся акт злуки. Акт злуки з ЗУНР і Української Народної Республіки. Але хочу нагадати, що цим подіям переду-, передувала теж не менш значна подія в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Акт злуки був підписаний в дев'ятнадцятому, а в вісімнадцятому саме в цей день була, е, був прийнятий четвертим універсалом визнана самостійність України. І ви знаєте, товариство, що соборність, що самостійність України – це як дві сестри. Вони і є двома сестрами, і вони завжди йдуть поруч. Завжди на прапорах націоналістів, завжди в їх виступах, завжди, де вони з'являлися, саме першим пунктом було це побудова української самостійної соборної держави. Усюди це було, це усюди декларувалося. Але, товариство, на превеликий жаль, отак складалося якось історично, та й зараз складається, що у нас завжди було достатня кількість ворогів, ворогів України, яким не потрібна не самостійність, не державність, не соборність України. І це завжди дуже нам заважало. Давайте згадаємо хоч би, наприклад, дуже дев'яносто перший рік, коли, ви знаєте, всім здавалося, що ось вже є у нас, є Україна, наша Україна, наша держава, соборна і самостійна. А все решта вже, знаєте, якось само воно стане на свої місця, якось саме почне вирувати українське життя, якось все налагодиться. Але не так сталося, як гадалося, товариство. І ви самі знаєте, хто прийшов до влади. Прийшли колишні комуністи, які перефарбувалися і захопили владу. Згадаємо дві тисячі четвертий рік, товариство. Згадайте, яке було натхнення, який був підйом, яке, як люди повірили в те, що дійсно наша Україна буде українською за своїм змістом, а не тільки за своєю назвою. Але знову ж стало, не, не так сталося. Не так сталося, як нам хотілося. Тому знову, тому що знову було таке, таке сподівання. Ну отже, так, перемогли, тепер воно все буде само налагоджуватися. Товариство, нічого не буде налагоджуватися. Нас, ми повинні боротися, щоденно боротися за нашу самостійність і за нашу соборність. Нічого саме, само не прийде. Не віддасться влада крадіїв і злодіїв, кримінально-олігархічна влада свою владу. Їм не потрібно будувати Україну, не соборну, не самостійну, ніяку. Вони себе дуже добре почувають, вони загарбують наші, наші землі, наші заводи, Приклад тому, будь ласка, Запоріжсталь, Дніпроспецсталь, сім заводів зупинилося в Запоріжжі. Розумієте, тому що олігархам вони не потрібні. Ніхто не думає про соціальну політику, про захист людей. Це нікому не потрібно. І тому, товариство, зараз наш час. Невже ми надалі допустимо до того, щоб відбувалося розграбування держави? Невже ми зараз допустимо до того, що чуємо заклики про федерацію, про федеративний устрій, про те, що Україна різна. От знову, дивіться, пройшло дев'яносто чотири роки, але знову намагається людей розмежувати, знову намагається показати і якби показати людям, що начебто різні, одні українці там живуть, інші там, але це ж все брехня. Ми є нацією, ми є єдиною українською нацією, нацією сильною, нацією переможців. Згадаємо Сірка, згадаємо Богдана Хмельницького, згадаємо Степана Бандеру, Євгена Коновальця. За що вони боролися, за що вони поклали своє життя? За самостійну, соборну Україну. І тепер наш, наша черга, товариство. І тому, товариство, не будемо дозволяти собі якось розслаблятися, якось думати, що хтось там десь за нас щось зробить. Нам треба братися до справи. Зараз в Верховній Раді України є тридцять сім бойових багнетів, саме бойових багнетів, які принесли нову політичну культуру, політичну культуру українську, і які будуть стояти до кінця за відстоювання українських національних інтересів. Ми на місцевому рівні також приймаємо участь у всіх виборчих кампаніях. От завтра будуть позачергові вибори до обласної ради. Від Мелітополя і Бердянська балотуються наші хлопці, які, якщо пройдуть, будуть так само відстоювати українську самостійну і соборну державу. Ми маємо на всіх рівнях це робити, тому що, товариство, за нас нема кому це робити. Ніхто не прийде сюди і не буде це робити, будувати ту державу, яку ми хочемо, за яку гинули кращі сини і доньки України. І тому, товариство, до боротьби, до боротьби за українську Україну! Закликаємо вас! Товариство, у нас відбудеться за тиждень, в суботу, так, також як сьогодні в суботу, в наступну суботу, о дванадцятій годині ми проведемо ще один марш.
Марш пам'ять героїв Крут, які так само загинули за самостійну і соборну Україну. І тому запрошуємо вас усіх приєднатися, прийти і прийняти участь. Збір товариства о дванадцятій годині на площі Поляка. Збираємося о дванадцятій годині двадцять шостого числа в суботу на площі Поляка. І вшануємо дійсно українських героїв, а не тих антигероїв, які зараз носять зірки начебто героїв України. Я не хочу називати їх прізвища. Товариство, до боротьби! Слава Україні! Заспіваємо гімн.
Ще не вмерла Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.